АВРААМ – Божий друг. Та ти, о Ізраїль, рабе мій Якове, що я тебе вибрав, насіння Авраама, друга мого. Ісая 41:8. Авраама називають батьком віри, до того ж він отримав титул, який бажає мати кожен християнин – друг Бога. Що зробив Авраам, щоб Бог вважав його своїм другом? По-перше, треба згадати його абсолютну довіру, коли він вийшов з міста Ура Халдейського, щоб жити як кочівник у наметах до кінця свого життя. Не всі здатні залишити сім'ю, друзів, комфорт і вирушити мандрувати, повіривши в обітницю та знаючи, що лише нащадки побачать виконання обіцяного. І все ж Авраам повірив Божим словам і зробив так, як було сказано. По-друге, він вірив і терпляче чекав, поки виповниться обіцянка про те, що його дружина Сара народить сина. Це очікування тривало 25 років, і я не знаю, чи багато людей сьогодні зможуть стільки часу очікувати відповідь на свою молитву. Авраам твердо вірив, що його друг виконає обіцяне, і продовжував чекати на народження Ісака. По-третє, він не став сперечатися, коли Бог змінив його ім'я, хоч це могло викликати глузування. Ім'я Авраам означало батько гідний честі або підвищений батько, а нове ім'я Авраам – батько багатьох. Уяви жарти людей, які дізналися, що 90-літній чоловік, у якого немає дітей, має таке ім'я. Але друг Авраама знав, що настане час і значення нового ім'я стане реальністю. По-четверте, Авраам зробив те, що досі вражає. Він погодився віддати свого сина Ісаака в жертву. Бог міг би попросити Авраама, щоб той пожертвував гордістю, грошима, слугами, часом, самим собою. Але найважче Аврааму було розлучитися з Ісааком. Друг Бога не вагався, він настільки довіряв Творцю, що не сумнівався у воскресінні з мертвих сина обітниці. Ми покликані наслідувати приклад Авраама, бути друзями Бога. Кожен християнин може жити так, як ця людина віри, і показати, що Бог наш найкращий друг. Віра, послух, довіра і відданість – ось що нам потрібно саме сьогодні.